Мої шанування на часі програма «На межі». У студії для вас працюватиме Вікторія Спринчак. Розпочинаємо, на жаль, з трагічної новини. Неоголошена війна на сході країни забрала життя ще одного патріота, бійця сімдесят другої механізованої бригади Олександра Черніченка. двадцять дев'ятого березня військовий загинув під час мінометного обстрілу на Донеччині. Загиблого воїна поховали на Хмельниччині, на його батьківщині. Як прощалися із захисником, далі у сюжеті.
Вже вкотре український народ оплакує вірних синів героїв своєї батьківщини. Саме такими словами відкликаються колеги по роботі та просто небайдужі жителі міста Волочиськ про загиблого Олександра Черніченка.
Мій товариш, працювали разом. Глибока подяка йому за те, що він загинув на, за нашу неньку Україну. З великою вдячністю весь Волочиський район, весь все місто, та й вся Україна дякує таким героям. Це дійсно був офіцер, він був прикордонником. Ну, на пенсії був, потім покликанням душі пішов служити нашим далі, рідним, близьким, нас захищати.
Я прийшов вшанувати пам'ять свого земляка. Я особисто знав цього хлопця, ми разом були, він останнім часом по озері був закріплений. Я з ним разом якби знаю цю людину, дуже шкода, що втратили. Дуже був такий хороша людина була.
Він з перших загрозливих звісток про наступ на терени нашої держави самостійно пішов на її захист. В минулому Олександр був кадровим військовим, тому не зміг терпіти, як чужі чоботи топчать рідну землю.
Він не боявся, він знав, що він прийшов захищати свою батьківщину для того, щоб ворог не посунувся далі, щоб його жінка, дитина, мама, місто, село спало спокійно, не чуло розривів, вибухів, щоб новини не показували, що в селі трапились розриви.
Служив герой у сімдесят другій окремій механізованій бригаді у Білій Церкві. Його підрозділ на сході країни дислокувався у Донецькій області поблизу села Гранітне. двадцять дев'ятого березня ворожий мінометний обстріл забрав життя Олександра Черніченка. Бойовий товариш каже, отримані травми були несумісні з життям.
Проходив службу Донецька область, Волноваський район, село Гранітне, де і був під час мінометного обстрілу. Поранений смертельно.
Вдома в загиблого героя залишилась старенька мати, дружина та діти.
Дороги Донбасу стерегтимуть хмельницькі добровольці. Вже вшосте відрядили працівників обласної Де Пе Ес на воєнний схід. За час проведення АТО у Луганській та Донецькій областях відслужити встигли більше сотні хмельницьких даївців. Нині у далеку дорогу вирушила ще дюжина ДПСівців зі всього нашого краю.
Більшість із цих чоловіків на схід їде не вперше. Вони вже добре знають, на які сюрпризи очікувати між донецькими териконами. Та попри це добровільно міняють спокій Хмельниччини на донбаську війну.
Чим ближче до зони проведення антитерористичної операції, тим стає трошки ніби небезпечно, але привикається.
Там на сході роблять те, що й тут на заході, стережуть громадський порядок на українських автошляхах.
Співпрацювали разом з службами відповідними, які виявляли, зупиняли, виявляли осіб, які схильні до протиправних дій.
Рідні відпускають чоловіків неохоче та зі своїми героями не сперечаються.
Ми думали, що більше він не піде, він знову хоче. Ну, я... Ну, не хочемо ми. Сім'я не хоче, але ж не знаю. Надіємося на краще. Спілкувалися щодня, спілкувалися по телефону, вільно. Ну, тільки під час роботи, коли він не заступав на, в наряд, то ми не могли спілкуватися, так спілкувалися. Ну, я знаю, ніби спокійно той раз пройшло, все нормально було. Надіємося, що цього разу так буде.
Більшість із добровольців – незвичайні рядові, керівники районних відділень. Володимир Княгинецький – один із них. Цьогоріч і Великдень, і свій день народження святкуватиме на Сході.
Пасха там, день народження там, так що день ГАІ там теж, так що це все там буде. Начальники повинні їхати, мабуть, перші, я так вважаю, то що начальник є начальник, а далі вже підлеглі.
Старшим не лише над хмельницькими, а й над полтавськими, черкаськими, чернігівськими та чернівецькими даївцями призначили Віталія Квашу. Чоловік вже має досвід роботи у гарячих точках.
Що не треба заходити за рамки дозволеного, не проводити сюди зброю, яку там буде, буде знайдена, і е, чітко виконувати накази. Коли чітко буде виконуватися накази, тоді питань ніяких виникати не, не буде.
Стерегтимуть спокій на донбаських трасах та автодорогах подоляни лише місяць. Тоді повернуться додому. До речі, вже на цьому тижні хмельничани зустрічатимуть попередню групу даївців зі Сходу.
Із зони АТО прибула група спецпризначенців восьмого полку. Два місяці військові виконували бойові завдання на Луганщині. Там їх прозвали бізонами, вони добровільно вирішили вступити в ряди спецназу. Переважна більшість цих вояків – держслужбовці і навіть високих рангів. Додому хлопці повернулися у повному складі. Разом із хмельничанами їх зустрічала наша знімальна група. На кадрах хмельницький спецназ у секторі А. Це Луганщина. Більше місяця група бізонів виконує тут бойові завдання. Через об'єктиви телекамер військові передають вітання своїм рідним та близьким. Прохають у них терпіння та запевняють, незабаром повернуться додому.
Хочу передати привіт своїй дружині Людмилі, Своїм донькам Катерині і Анастасії. Вони мене побачать зараз по телевізору, впізнають. Я їм махаю, вони будуть теж махати.
Хочу передати привіт доньці Софійці, дружині, матері, Хмельницькому привіт.
Рідній Хмельницькій області, а особливо своєму місту Городок, своїй сім'ї, своїм друзям, близьким, знайомим подякувати за щиру підтримку.
З того часу минув ще місяць. Під восьмим полком зібралися друзі та родичі бізонів. З хвилини на хвилину вони зможуть обійняти своїх героїв. Спецназівці повертаються на ротацію.
Цих два місяці були як два довгих тяжких роки випробувань для нього там, а для нас тут. Ми нарешті побачимо його і дочекалися, що всі живі, здорові повертаються, вся група. Ну і сама-сама щасливіша сьогодні я, мабуть.
Ми принесли, от подякуємо, будемо кричати, як бешені, будемо зустрічати, обнімати.
Юру, Юру Крисюка, нашого майданівця, який зразу з Майдану пішов зразу добровольцем в військо, восьмий полк.
<laughs> Да. Да, да, да.
Настоящий герой, да? Хороший хлопець, друг наш. От ми його хочемо зараз зустріти.
Група спецпризначенців повернулася на Хмельниччину без втрат. Військові кажуть, зуміли вдало виконати усі поставлені завдання.
Зробили свій посильний внесок в перемогу. Маємо скоро відпочити і повернутися назад. Треба сатану добити. От. Ну, трошки відпочинемо і вперед з вашою допомогою, з допомогою всіх. Тут є за кого воювати, є за кого. Ми це зробимо.
Але не дивлячись на те, що ми виконували багато важливих завдань, ми справились з самим головним. Ми повернулися цілими і неушкодженими додому. Ми не підвели своїх рідних і близьких. Дякуємо, звичайно, їм за, за підтримку, щиро.
Тепер, кажуть спецназівці, кожен день присвятять своїм сім'ям. Боєць на прізвисько Дред міцно обіймає своїх двох донечок та дружину. Там, на війні, він мріяв про цей момент щохвилини.
Не бачились шістдесят п'ять днів, дуже радісно, приємно, діти підросли. Ці слова, ці емоції не передати словами, це, це треба відчувати.
За татусем скучила?
Да.
Не стримує емоцій і старша донечка Настя. Каже, нарешті дочекалася татуся вдома.
Дуже скучала. Я його дуже чекала. Кожного дня ми з мамою вищитували календарі в календарі дні, щоб дочекатися папу.
Після відпустки бійці восьмого полку готові знову вирушити на Східний фронт. Кажуть, захищати батьківщину – їх прямий обов'язок.
Три швидкі та четверо постраждалих. Так можна підсумувати наслідки перевірки маршруту на автостанції номер три, що у Хмельницькому. Ревізія приватного перевізника працівниками інспекції перетворилася на бійку. Власник маршруту запевняє, ніяких підтверджуючих документів ревізори йому не показали. Тому і зустріли такий супротив. Натомість податківці кажуть, діяли згідно вказівки керівництва. Наслідки конфлікту бачив наш кореспондент.
У салон автобуса після висадки пасажирів завітав працівник податкової. Каже, згідно наказу по Хмельницькій Д П І перевіряв легальне працевлаштування контролера. І хоч перевірки урядом заборонені, позаплановий огляд – виняток. Та виконати свої посадові обов'язки не встиг, отримав по носі.
Дана перевірка пов'язана з, скажімо, виявленням фактів використання найманої праці без належного оформлення. Тобто в даному автобусі працює особа, кондуктор, тобто яка ходить і збирає гроші з, з, скажімо, пасажирів.
Виручати Віктора Шабатуру з біди кинувся його колега, він побажав залишитися невідомим.
Працівник податкової на підставі наказу на перевірку направили, ми перебуваємо на перевірці.
Ви, ви хочете все скрити від всіх, від громади?
Посвідчення і все інше я буду показувати працівникам, які відповідно мають відношення органів, які до цієї перевірки, ситуації, яка склалася на сьогоднішній день.
Що ви маєте опитувати? Я не заважаю. Присаджуйте вон ззаду, пожалуйста.
Про іншу картину подій розказує приватний підприємець, чий рейс підпав під інспекцію. Каже, ніяких документів та попереджень з боку перевіряючої структури не бачив.
Вони сказали, що вони прийшли по наказу на перевірку е, приватного підприємця Крутинчука Миколи Володимировича. Наказу я не бачив, мене не було повідомлено.
Дісталося і дочці перевізника. Під час шарпанини вона теж потрапила під удари.
Мужчина почав бити мою маму. І так же само мені наніс багато ударів у живіт. І, ну, і ногами.
Загалом під час конфлікту на автостанції по допомогу медиків звернулося четверо осіб. Наслідки з'ясування стосунків – високий тиск та розбиті обличчя у постраждалих.
Тиск високий, в основному, знаєте, таке нервове напруження, та і, звісно, тиск є. А в цього чоловіка от кров з носа йде.
Про подібні перевірки контролюючі структури мають попереджати заздалегідь, а ще надавати всі копії відповідних документів, каже юрист Андрій Хоркавий.
Перш ніж приступити до якоїсь перевірки, зобов'язані надати наказ для ознайомлення суб'єкту господарювання під розписку.
Наступного дня після інциденту перевізники пішли шукати підтримки в адміністрацію, заодно й попросили переглянути тарифи на проїзд. Губернатор пообіцяв в конфлікті розібратися.
Ми продовжуємо далі і круглі столи, і консультації для вивчення цієї ситуації, щоб ми всі сторони зацікавлені почули. Всім буде і по заслугах, і всі будуть на місці.
Відлуння Другої світової. В урочищі Евеліна, що в Ярмолинцях, надзвичайники виявили двадцять три артилерійських снаряди і міну. Як повідомляють У М Н С, під час контрольного обстеження тамтешньої території сапери відшукали ще двадцять дев'ять боєприпасів часів Великої Вітчизняної. Знайдений арсенал зброї рятувальники знищили у спеціально відведеному місці. Авіаудар, вибухівка в приміщенні та розповсюдження хімічних речовин. У Хмельницькому національному університеті пройшли навчання усіх оперативних служб міста та району. Таким чином вони відпрацьовували свої дії в рамках терористичного акту. Як усе було, дізнаєтесь із нашого відеоматеріалу. Один за одним студенти покидають учбове приміщення. Тривожні звуки сирени сповіщають про можливий авіаудар. Аби сховатися від бомби, спускаються в підземелля. Поки триває евакуація, на місце подій мчать оперативні служби. На території університету рятувальники виявляють невідомий предмет. Це валіза, яка за тактичним задумом набита тротилом. Вибухівку переміщають на безпечну відстань і ліквідовують. За планом, небезпека не відступає. Учбовий заклад накриває хвилею їдкого диму. На даху та з вікон приміщення прохають про допомогу постраждалі. Частину евакуюють за допомогою пожежної драбини, для інших розгортають рятувальну подушку. Необхідну медичну допомогу прямо на місці подій постраждалим надають медики. І хоча потрійна надзвичайна ситуація усього лише в рамках навчання, усі служби діяли як у реальному житті. Для відпрацювання обрали саме Національний університет, оскільки тут зазвичай перебуває багато люду.
П'ять тисяч студентів, п'ять тисяч дітей щодня приходять сюди, і вони повинні бути захищені, вони повинні знати, що їм робити, вони повинні знати, як їм діяти в тій чи іншій екстремальній надзвичайній ситуації.
В цілому мету досягнуто навчань, організація взаємодії, оповіщення та проходження сигналів відпрацьовано на належному рівні. І я думаю, що в подальшому ми будемо зустрічатися тільки на подібних навчаннях.
Подібні навчання проведуть в усіх корпусах університету. На сьогодні у мене все. Зустрінемось наступної п'ятниці о цій же порі. Бережіть себе.